Відплатили за удар по 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. ЗСУ вдарили по росіянах теж під час нагородження. Йдеться про військових з 810-ї бригади морської піхоти у Херсонській області. Внаслідок влучної роботи Збройних сил України ліквідовано десятки окупантів, сотні з них поранені. Про це з посиланням на власні джерела пише РБК «Україна». Відомо, що удар по росіянах відбувся під час нагородження в день ракетно-артилерійських військ РФ 19 листопада. За даними джерела, останній командувач цієї бригади відбув тил ще 8 листопада, а ще 7 комбригів вже ліквідовані силами ЗСУ. Про ураження скупчення окупантів також написав командир підрозділу аеророзвідки «Птахи Мадяра» Роберт Бровді. За його словами, ліквідовані 25 рашистів, ще близько сотні отримали поранення. Втрати серед командного складу росіяни ретельно приховують. Нагадаємо, що 3 листопада у прифронтовому селі в Запорізькій області російська ракета влучила по скупченню військових 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, яких зібрали для нагородження. Трагедія забрала життя 19 бійців, десятки військових отримали поранення, також були травмовані і серед місцевого населення. Наразі правоохоронці займаються розслідуванням обставин, але нещодавно в Міноборони розкрили нові подробиці трагедії. Вдалося похвилину встановити обставини та події, які стались того дня. Зокрема, в ДБР не виключають, що ціллю удару росіян по 128-й бригаді міг бути комбриг Дмитро Лисюк.